Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як встановити душовий трап по готовій чистовій стяжці. Поїхали! Ось такий трап Альтопласт я собі купив, шістдесят п'ять сантиметрів. Ось зараз упаковка дуже така надійна, хороша. Ось сам сифон. Шариковий для запобігання того, щоб гази не виходили, якщо тут не буде води. Ну, ви можете про, про цей шариковий сифон почитати, знайти всю інформацію. Вихід під сорокову трубу. Ось такий він по висоті, в принципі, невисокий. <clears throat> Що тут йде в комплекті? Ножки на одну і другу сторону і гідроізоляційна стрічка на чотири сторони, на два, дві бокових сторони і дві поздовжніх для гідроізоляції. Яка в нас ситуація? Ситуація ось така. У нас є чистова стяжка. Душ планується в рівень з підлогою, і для того, щоб нам монтувати цей трап, мені потрібно опустити ось цю частину. Тобто тут має бути ухил до трапа. Ось так, ось так, з чотирьох сторін до трапа має бути ухил. Яким чином це зробити, як я це буду робити, ви зараз побачите. Я намалював собі душову кабіну приблизно так, як вона має бути. Ось контури, зрізаний угол, метр на метр, попередньо, тобто воно може навіть бути вужче, але це вже мені зараз на, на цьому етапі ні на що не впливає. Для того, щоб зняти мені ось цю площину з плавним ухилом, я знімаю два сантиметри, ну плитка буде лежати десь сантиметра півтора ухил, можливо два. Для того, щоб це зробити, я продумав наступну схему. У мене є е, торцовка, е, я поставив алмазний круг і зробив ось е, таку річ. Це дві планки, вони однакові. Тут товщина планки чотири сантиметри і плавно переходить в два сантиметри на, на цю мою довжину. Тобто е, по ходу того, як торцовка буде йти по планці, диск буде углублятися на необхідну мені глибину. Тут буде нуль, там буде десь один сантиметр, півтора і два до кінця.
І таким чином я буду проходити, прорізати один біля одного, але попередньо я пролю водою, щоб не було пилі. Зараз буду пробувати, як це працює. Ось так це все виглядає в процесі. Плавно пересовуємо по ходу наша, нашу хитру мудру штуку і прорізаємо совкою. Звичайно, пилюки. Пилюки трохи є, але є мінімальна кількість. Зразу виходить у вікно. Практично дуже-дуже мало. Ну ось я закінчив. Зараз буду це все пробувати збивати. Ну, якось так це все, в принципі, неважко збивається. Просто молоточком знімається цей шар. Так, я, в принципі, основну площу зняв. Не знаю, чи ви побачите. Не видно. Є ось. Там де краще видно. Такий ухил. Зараз буду вирізати, тут ще я не вирізав, буду вирізати під свій трап. Висота трапа у мене від цієї планки сюди десь півтора сантиметра. Я углубляю ще на два, тобто виставляю свій круг на чотири сантиметри. Я буду садити трап, до речі, на клей для плитки. Я не буду ставити сюди ні ножки, тобто я вкладаю клей і виставляю на нього трапа. Вирізаю тільки тут на глибину ось цього сифона. Ось так, коли я прорізав і прочистив, ось тут має бути піддон. Достав трубу на теплу підлогу, вона мені трошки заважає, доведеться відсунути. І ось тут в мене каналізація. Саме більша проблема — це каналізація. Але в мене є ось тут трійник на ту сторону. Я думаю, що я його розверну, а це коліно вже потім пущу туди. Ну, ось так це все виходить. Я вже тут перевів все. Цю трубу трошки опустив пінопласт. Ось у мене стає вирізане місце, стає тут трап. Стає на ту глибину, яку мені необхідно. Ось так.
А, труба. Внизу та труба на теплу підлогу трошки заважає, але я її зафіксую. Коли у мене все вичищено, тобто я вже видобув те, що мені необхідно було, я змітаю щіточкою все, весь пісок і далі загрунтовую ось це з'єднання. Сюди я буду заливати стяжкою, відповідно на цю стяжку садити трап. Відповідно, ці всі місця з'єднань з існуючою стяжкою я зараз загрунтую. Тут мені цей пісок якби не заважає, він може там лишатися. Саме важливе — це з'єднання із існуючою стяжкою. Ну і ґрунтовочкою зараз я все загрунтую. Так, не жаліючи ґрунтовки, тридцять секунд і в нас все прогрунтовано. Остаточно, значить, що мені довелося зробити? Тут я чітко закріпив, щоб мені при заливці цієї стяжки труба не піднялася, не порушилась. Я закріпив хомута, тут хомут у мене не стає, тому я просто дротом взяв, прив'язав, але чітко, надійно. Так само я прив'язав ще ось там внизу трубу на теплу підлогу, щоб вона мені не заважала для мого трапа. Ну і вже під'єднався сороковою трубу з редукцією ось безпосередньо до трапа. Що в нас виходить зараз по висотах? Ну ось, дивіться, це нуль підлоги, якби чиста стяжка дванадцять і два. Тут а зараз у нас чотирнадцять і два, тобто якраз ці два сантиметри, які необхідно, вони є. По цій трубі маємо п'ятнадцять і маємо шістнадцять і три. шістнадцять і три, шістнадцять, ну, умовно кажучи, шістнадцять і три, тобто один і три міліметра. Якщо тут у нас десь двадцять п'ять сантиметрів, це ухил чотири сантиметри на метр, якого абсолютно достатньо. Далі це все діло я купив мішок стяжки армованої. Зараз буду це все заробляти стяжкою. Я, виходить, заробляю це все стяжкою. Тут я роблю стяжкою під трапом і саджу трап безпосередньо на стяжку. Ну ось, замішав суміш. Досить така темна, не знаю, або багато цементу, або, або шлак. Зараз буду замазувати безпосередньо під трапом. І після того біля трапа буду замазувати вже ось цю і ось цю каналізаційну трубу. Поїхали.
Ну ось, друзі, я зробив, заробив все стяжкою. Е, трап стоїть рівненько, переміряв лазерний рівень. Як бачите, стоїть, виставлений і все чітко. чотирнадцять і два, чотирнадцять і два, чотирнадцять і три. Ну, один міліметр ролі нам не грає, але все чотенько. І ось так це все виглядає. Я не став обліплювати його скотчем. А завтра, коли це все підсохне, я просто його акурат, акуратненько щищу зверху і протру. Ну і, звичайно, наступним етапом покажу вам, буду робити гідроізоляцію. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Коментуйте, якщо у вас є питання, та підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати багато цікавих і корисних відосиків.